Всім привіт! Мене достатньо довго не було на Ютубі. Ем, мені було лінь знімати ролики, і я. Коротше, сьогодні в нас знов розфокус. Е, сьогодні в нас знов огляд. І зараз ви побачите на що. Ех, влазить в кадр хоча б. Ну, норм. Ось на що в нас зараз буде огляд. zm дев'яносто три. У мене є зем... Тьфу, zm сімнадцять. Це Airsoft Gun. Я його вже розпаковував. Ну, перевіряв, стріляв. Я не знаю, з ним має бути маленька інструкція, її не було, бо я її загубив. Тому я зробив саморобну. Давайте. Ух. Ну, ось, е, в магазин влазить. Влазить чотириста куль. Е, якщо після того, як ви прокрутили на дні гребінець, ці, коротше, коли ви зарядили чотириста куль, там ще треба закрутити гребінець, доки ось тут треба ось цей гребінець крутити, коли закинули туди патрони, до того моменту, доки ось тут не з'явиться патрон. Е, ви можете закинути чотириста патронів, але після того, як ви прокрутили, влазить ще сорок патронів. Але я це прям так запихував, що там прям, ну, впритик до, до кришки. Зараз в мене заряджене, як ви бачите, теж майже. А в мене прям ось тут впритик було. Це копія А К М. Ну, компанія Tsuma, Made in China. Е, з іншого боку я намалював мішень. Коротше, дванадцять сторінок наскрізь. Але мій ЗМ теж, виявляється, пробиває. Так, ну, давайте починати огляд. Тут в нас йде в комплектації ось такий приклад. Це, якщо що, я сам доклав. В комплекті йдуть жовті кулі, але їх краще не використовувати. Бо в мене, наприклад, в магазині застрягла одна жовта куля, я єлі, я вже думав, що все, новий магазин прийдеться купляти. Так, ось такий приклад із пластику. Всередині там для ваги знаходиться. Ось так. Ну, пластик, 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 знов пластик. Далі ще йде магазин. Ось такий. Засипаєте кулі. Розфокус. Засипаєте кулі. Прокручуєте на дні гребінець, і коли з'являється куля, все. І що ще має йти в комплекті? Ой, до автомата це сам автомат. Калаш. Все працює. Затвор металевий, все інше пластикове. Курок теж пластиковий. Ось це запобіжник, це вмикнути запобіжник, це вимкнути. Мінус: після кожного разу треба перезаряджати. Але від компанії Tsuma, одразу кажу, кому не подобається, що кожен раз перезаряджати, є інший автомат, називається ес ем сорок сім. Він коштує дві тисячі вісімсот — три тисячі гривень, і в ньому є автоматичний режим стрільби.
Так, щось я відхилився від теми. Ну, тут, в принципі, все як в справжнього рухається. Ось це, якщо прям вгору, то можна ось цю штуку зняти. Ну, тільки не поршень, а лише пластик. Ствол металевий. Пенопласт. Шомпол не виймається, я пробував, я відкрутив, мене ось ця штука відпала повністю просто. Ось так. Якість гарна, якість збірки. Ось тут ззаду є ще кріплення під приклад. Ну і я не зможу витягнути. І далі комплектація вже. Винтики, щоб прикріпити приклад. Ось такі. Такі винтики. Викрутка, щоб закрутити. І разом з кулями ще лежало ось це. Ну, я так поняв, це щоб не ржавіло. Ну, воно ось тут валялось просто. Ну, не ржавіло, я не знаю, як це сказати українською. Давайте починати. Але так, зараз продовжимо. Ось, як ви бачите, я зробив трохи вище, щоб в кадр все влазило. Так. Ось наш автомат. І ось приклад. Дивіться. Ну, це, напевно, на відео не влізе. Бачите, там всередині трошки видно, там є е, друга різьба. Така чорна деталька. Ось її треба трошечки совати перед тим, як вкручувати, бо вона може зміщуватись. Ну і з цього боку теж саме. Бачите, тут дві такі деталі. Вставити приклад достатньо складно, ну туго, тому прикручувати не обов'язково, але, ну, по бажанню може прикрутити. Я грав без прикладу, ну, зараз я його прикручу на відео. Дві секунди. Коротше, в мене до кінця таки не вийшло вставити. О. Ну, бачите, це достатньо складно, це прям треба гарно. Ой. А, і, кстати, якщо що, так. Приклад може дуже легко розібрати. Я спочатку розкручував, але може не розкручувати, просто зверху начавити. О. Зверху начавити ось. І ось це для утяжелення. Не знаю. Щоб, щоб важив як справжній, коротше. Щоб життя малиною не, не здавалося, коли з ним граєш. Давайте я зараз трошки приберу і продовжимо огляд. Ось, продовжуємо огляд. Зараз я спробую вистрілити в мішень. А, і те, що забув показати. О, зараз.
Як справжнього. Натискаєте з двох боків і може регулювати. Ну, і ще ось це регулятор того. Короче, я не знаю, як це назвати. Сили, не знаю. Ось якщо поставити ось так, як в мене стоїть, ну і він так спочатку стоїть, то тоді він стріляє достатньо далеко і достатньо мітко. Ну, ось, і він дуже плавно може регулюватися, як ви бачите. Ну, це під себе регулюєте. Зараз будемо стріляти, і я поясню, як стріляти. Дивіться. Берете автомат і обойму. Вставляєте. Після того, як вставили, так тримаєте і робите десять прокрутів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо ви стріляєте з нього, ну, на вулиці, і він перестав пер-, після перезаряд... ну, перезаряджаєте, але кулі не подаються, не бійтесь, просто і трошечки підкручуйте, або, ну, або, напевно, у вас вже мало патронів, і вони десь ось тут в шахті, десь на ось такому рівні десь, ну, що вони вже не пролазять. Так, зараз будемо стріляти по мішені. Ех. Зараз буде епічний перехід. І зараз ми будемо стріляти. Я його вже перезарядив. Якщо ще раз перезарядити, то ви просто зарядите іншу кулю, а та, яку ви мали вистрілити, випаде спереду. Зараз будемо стріляти. Давайте спробую ось так. Я, я буду намагатися стріляти мітко, але якщо що, це більше, щоб силу вам показати. Так, приклад упирається і... А! На запобіжнику. О. І обережно, бо курок пластиковий. Тому, в принципі, сильно не тисніть. Зараз. О, запобіжник, бачите? На запобіжнику заблоковане взагалі. Без запобіжнику трохи дергається. Ось це він зараз заряджений. Коли він не заряджений, курок вільно натискається. Ой! Холостий, холостий, випав. <laughs> Випав патрон. Попав. В одиничку щось таке в районі того. Зараз трохи підкручу в шахту куль. Перезарядка здійснюється. Ну, реалістичним відтягуванням затвору назад, тільки прям до щелчка. І все. А ну зараз спробую, щоб ви відчували, наче це ви стріляєте. Так, зараз фокус збився. Зараз.
А ну зараз я спробую закрутку поменше поставити. О, ну гарно так шмаляє. Фух, у мене вже рука трохи втомилася. Давайте так. Під цим відео набирається. Зараз я його поставлю якось красиво. Для останнього кадру. Давайте так. Коли під цим відео набирається, е, скажімо, два лайки, то я витрачаю ще приблизно двадцять гривень на те, щоб купити якісь жестяні банки, і ми підемо стріляти на вулицю в другій частині. Два лайки, я небагато вас прошу, рахуючи, що я ще й витрачу тридцять гривень. Ну, двадцять. Пф. Коротше кажучи, два лайки, друга серія, де ми підемо на вулицю стріляти по паперу, по жестяних банках з рідиною і по жестяній банці без рідини. Я вже перевіряв без рідини стріляти. Там просто тріщина на пів банки. Зараз, може, покажу. Ось. Бачите, пробивна просто. О, о, безкоштовна реклама квасіку. Дуже смачний, гарний, купляйте. Е, ну, а тоді поки що. Всім бувайте, всім гарного дня, спокійної ночі і бувайте.
أحمد محسن، أحمد محسن، أحمد محسن.